От, і був рибак, каже, що пару днів назад він набрав таких, каже, карасів. Куди ти їдеш, Любчик?
На рибалку.
А куди?
Місто Бурштин.
Я теж. Ну і ви з нами. Всім привіт. Їдемо в Бурштин, глянемо, що там, як там. Може, якось щось хапанем.
Ну.
Якогось товстолобіка. А може і окунь.
Або верхушку.
Або верхушку. Ну, будемо і на хижака, і на кашку. Погнали.
Ого, рибаків тут. Я їбу. Рибаків капець на Дністрі. На вудочку.
Одна людина займає 2-3 сектори. Дуже весело. Ситуація наступна. Тут взагалі нема де стати. Ну, нема кинути ні на хижака, ні на кашку. Так що ми їдемо туди, в Дем'янів, біля заправки спробуємо там. Хоча варіантів мало, що там буде риба, але ми спробуємо.
Тут треба забрати, ну. Тут. Ну.
Де?
Воу!
Та Вовчик, дивись, я... Дивіться, скільки риби. Дивіться, скільки риби. Йо-моє, дивіться, скільки карася.
Вова, тут капець риби. В березі пізда. Але таке на ладошку, да?
Ладошка, карасик. Видно, не видно.
Ну.
Ого. Ну, то ми зараз карася натовчемо на кашку. <coughs> Супер. Супер.
Добре, Вовка, буду розбиратися.
Все, пішли закидатися. Що, друзі, не знаю, буде видно на камеру, не буде видно. Отак пройшлись попри берег, тільки відходиш від берега. Ну, невеличкий карась на ладошку, але просто його там сотні. От просто реально сотні карася. Ну, зараз Любчик воду набрав. Ну, якщо я думаю, що вона тут зайшла. Якщо він тут є, то ми його зараз візьмемо. Нам треба буде зараз пружиночки.
Так, друзі, мушу вам то показати. Нагадую, локація заправка Дем'янів. Так, де вони були? Трохи бояться. Такі карасики спеціально взяв фотоапарат вже з зумом, щоб вам показати. Нагадую, локація Дем'янів. Заправочка. І так весь берег. Так всюди їх всипано. Дивимося, що тут. От і був рибак, каже, що пару днів назад він набрав таких, каже, карасів по 600 грам. Тут. Ух ти, скільки їх там. Ой-ой-ой. Ай, побачили мене тінь. Ай, зараз. Ну, а ми рибалимо. Рибалимо, правда, дуже мусорно. Тут стільки сміття. От, але будемо пробувати тут, бо тут хоч людей менше. І, до речі, рибаків тут нема. Рибаків взагалі тут було. От якщо дивитись, десь там одна машина, по-моєму, стоїть. От, так що сюди можна їхати. Я думаю, що сюди можна, якщо вона зайшла сюди в канал, і вона тут є, от вона. От скільки її. Ну, то, щоб ви зрозуміли, як наші рибаки тут віддихають. Ну, так всі такі свиньки, такі.
У мене там знайомий, що вже рибу там
Ну, нікому ніхто додому не забере. Ну, а ми що? Ми зараз шашличок і будемо ще рибалити. Я б, звичайно, хотів на ніч залишитись, але не знаю. Якщо б хоч щось клювало, то їсти вона не хоче. Такі пружиночки, кашка в нас. Що ти дав кашу? Ти рукою ліпше. Тільки рукою. То що ти взяв горох?
Чесник і горох.
Чесник з гороху.
Що, одну ми закинули, закидаємо другу. І погнали. Зараз хочу ще на відвідний поводочок попробувати. Що, друзі, рибаки кажуть, карася в березі теж всі кажуть валом, але не клює. Хлопчина взяв. Що він там взяв? Каже, окунця на храбака під берегом, а ми зараз пробуємо на чортика. Ну що, покльовок поки не було. Рибу ми вже бачили, її тут валом, просто валом під берегом. От. Не знаю, куди на середину не хочу кидати. Я думаю, що вона під берегом. Любчик вже там м'ясо. О! Любчик вже м'ясо мордує.
Може на м'ясо попробувати?
<laughs> Ну, але ні, вона любить піджарен, треба почекати.
Піджарене. І трошки майонезу.
Так. Хоп. Далеко не кидаю під берег. Ну що, ми таки збиралися додому. Я на кукурузку, на поплавочок. Та й взяв карасик. Привіт, малий. Привітайся. Ти будеш сьогодні перша риба. Але ми вже їдемо додому. Так що тобі повезло. Ух, яка там риба гуляє, капець. Ну що, ми впіймали. Що ми впіймали, Любчик?
Коропа 1,5 кілограма і два карася.
А очі в них були отакі, да. О, ну, коротше, це. Ну, була риба. Коротше, була рибка, карасик. Риби тут от валом, вона під берегом, там є відео. Риби.
Просто на пустий гачок не клює.
Такий пустий, ми вже там, ти же шашлик хотів чіпати її. Але основне, що риба є, сюди можна їхати, де Дем'янів, де заправка, можна їхати, бо риба все-таки тут присутня. І рибак скільки казав, що він взяв пару днів назад, що він взяв?
16 кілограм карасі.
Карасі? Великі?
Великий. Більше ладонь.
Ого. Круто. Ну, нам сьогодні ми тільки виїхали, нам позвонили, сказали, не їдьте, бо тиски. Що там тиск? Високий, низький був? Впав тиск, так. Але ми вже зібралися, то вже мусили приїхати. Ну так що на рибалочку сюди можна їхати і треба. І не обов'язково їхати туди, де топчуться по ногах і можуть бутилкою в голову десь попасти. От, бо там дуже людей багатько. Можна тут, і вона тут є. Так само собі сідаєте, позакидали. Ну що, друзі, до зустрічі, до нових зустрічей. Рибалочки буде ще багато, зараз вже потепліло. Будемо виїжджати частіше. От, все. Слава Україні! Підтримуємо наших воїнів, підтримуємо ЗСУ. Все буде Україна!